Є сторінки історії, які довго залишались під грифом «таємно». Сьогодні ж час говорити правду. Міф про вічне братство народів змінив правду про боротьбу за незалежність. Воз'єднання з Росією не добровільне, а вимушене. Українські герої Петлюра, Мазепа, Шухевич були оголошені зрадниками. Голодомор 1932-1933 – це геноцид українців. Радянська влада його заперечувала десятиліттями, знищувала свідків і документи. Мову забороняли, церкву знищували, українську інтелігенцію розстрілювали. Розстріляне Відродження стало символом культурного геноциду. Тисячі були вивезені з рідних домівок, про ці трагедії не вчили в школі. Тільки архіви КГБ після 1991 року відкрили правду.
Попри все, українці боролися за політичні та громадянські права, будували могутні корпорації і залізниці, відкривали гімназії та лікарні, робили внесок у науку і техніку, а також розвивали мову та культуру. ХХ століття почалося для України буремно. Мільйони людей опинилися у вирі Першої світової війни. Ті, хто вижив, стали свідками занепаду імперій і проголошення незалежності національних держав. Українці теж розпочали творення власної національної держави. 1917 року, після більшовицького перевороту в Росії, було проголошено Українську Народну Республіку. А восени наступного року на українських землях, що були в складі Австро-Угорщини, створили Західноукраїнську Народну Республіку. За 3 місяці, 22 січня 1919-го, ця держава об'єдналася з рештою України.
Знати правду означає бути вільним. Молодь досліджує білі плями, родинну історію, участь у меморіальних проєктах, збереження мови і пам'яті. Попри заборони, народ вистояв. Слово, віра, пам'ять – це зброя свободи.